Є знижки на Отривін 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Російські окупанти обстрілюють Запоріжжя, повідомляють у повітряних силах ЗСУ. Ворожа авіація здійснила кілька пусків керованих авіаційних бомб у напрямку Запоріжжя. Моніторингові канали повідомляють, що частина авіабомб до міста не долетіла та впала у передмісті.
После захвата Угледара отмечается резкая активизация боевых действий на нескольких направлениях одновременно. По данным источников, приближенных к Главному управлению разведки Министерства обороны, в районе Приютного наблюдается передислокация личного состава противника, соответственно, увеличено огневое поражение не только позиций вооруженных сил Украины на данном направлении, но в первую очередь удары наносятся по мирной инфраструктуре украинских городов Запорожской области.
Б'ють росіяни по мирних мешканцях та їхніх домівках, знаходячи собі виправдання, що нібито вони стратегічні об'єкти. Ось як із цією багатоповерхівкою. 29 вересня росіяни вдарили по ній та ще й по ряду житлових будівель. Російські пропагандисти розповіли, що це нібито будівля СБУ, і прозвітували нібито про ліквідацію, вдумайтеся тільки, натівських бойовиків. Ну а якщо повернутися до реалій, внаслідок удару постраждало 16 людей. Серед них двоє дітей 8 та 17 років.
Если неделю назад это было порядка 350 обстрелов, это минометы, ствольная артиллерия, РСЗВ, ВКС Российской Федерации с использованием КАБов, ФАБов, то теперь количество возросло до 450-500.
Свідками ударів з російського боку по мирному населенню у Запоріжжі були й наші журналісти.
Обстріли щоденні для Запоріжжя вже не буденність, тому можна побачити такі, як в мене на фоні, вікна дуже часто імпровізовані, можна так сказати, дерев'яні. До речі, я також була свідком у перший день приїзду сильних ударів по Запоріжжю російськими терористами. Не виживає, на жаль, скло, але містяни тримаються.
Про те, що Росія нарощує свою присутність на запорізькому напрямку після взяття Вугледару, також повідомляють українські військові.
За крайній тиждень-півтора противник значно наростив на нашому напрямку засоби артилерії. На наш напрямок зайшли нові підрозділи, причому в тому, що старі підрозділи звідси не уйшли. Тобто старі підрозділи тримають свою лінію оборони, а якраз нові підрозділи, ймовірно, будуть застосовуватися для проведення штурмових дій.
Оккупанты, по всей видимости, преследуют как военную, так и политическую цель. Напомню, 30 сентября 2022 года российский диктатор подписал указ о включении территории Запорожской области в состав Российской Федерации, но в рамках административных границ данной области, то есть включительно с городом Запорожье.
Вторая цель, которая политическая, информационная, которая, по всей видимости, будет преследоваться оккупантами, это показать возможность расширения зоны боевых действий на, соответственно, другой берег Днепра.
Ще одним важелем тиску залишається Запорізька АЕС, якою окупанти шантажують Україну та весь світ. Однак чи вийде її захопити і чим це загрожуватиме окупантам, розберемося в студії.